Вже має жар. Швидко гасить, гаситься. Господь, даючи нам таке поняття, як закоханість, на початку нашого життя, подружнього, Він дає нам зрозуміти, дивися, ти мав багаж, ти мав все, а ти все обрубав, бо ти закоханий. Голос, розум відлітає, коли закоханий, правда? Дуже часто людина нічого не мислить вона. Бо каже, дивися, класно бути, коли ти е, забуваєш про минуле, а живеш сьогодні. Ти маєш знання минулого, але ти е, е, виставляєш когось чи щось у своєму житті настільки на перше місце, що воно має ціну настільки, що ти кажеш, воно важливе, але не зараз. Але потім Бог забирає отой дар закоханості не тому, що Він не хоче нас покарати, а тому, що ми навчилися його підтримувати. Ми зрозуміли, що то класно є, але продовження того, що класно є, треба підтримувати. І тому сьогоднішній час е, оце починають набиратися напру... такі напруги, тому що я тобі життя дала, я тебе вдягнула, я тебе такого красивого дала тому чоловікові, а чого він мене не цінує? Тобто починається шантаж, тому що е, людина бачить, що вона вже не є в пріоритеті. Так і має бути, вона не може бути в пріоритеті тому, якому вона раніше була. Тяжко відпустити той пріоритет, що ти після подружжя для дитини не є на першому місці, для дитини не є на другому місці після Бога, а ти вже на четвертому, п'ятому. Тому що є чоловік і жінка після Бога йдуть, і діти. А ти вже стаєш до четвертого місця страшно. І тому дуже часто тою перешкодою, яку нам не дозволяє нам зліпитися як подружжя, це є батьки, які з певними шантажами. Дуже часто це емоції грають. Можливо, навіть до того не думають, але коли скажеш, а дитині болить. І навпаки, дитина відмовить, батькам болить. І ці рани, вони дуже впливають на саме подружжя. Ви маєте це знати, і, і тут завжди треба просити у Бога допомоги. І коли Бог дає допомогу, коли ти читаєш Біблію, коли ти молишся вервицю, коли ти спілкуєшся з духівником, коли ти не замикаєшся. Бо коли ти замикаєшся, ти стаєш наповнювачем гною. Той гній накопичується, накопичується, потім тобі бац, щось чоловік ляпне не то за тата з мамою. І воно бабах, вибиває тебе з колії і скаже, а як так може? То, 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 то мій чоловік? То, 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 то неправда. То, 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 то не може бути тобі чоловік. Але така правда, що він накопичив цей гнів, тому що е, е, він не був вишліфований Божою силою, а був емоціями наповнений.
Друге, робота. Бачите, дуже часто, коли подружжя, можливо, не завжди, вони завжди щось працюють. І, ви знаєте, є така проблема в подружжі, що робота стає на першому місці для чоловіка або для жінки. О, після роботи людина замість того, щоб вкладатися в сім'ю, вона починає ту роботу нести в хату. Вчителька несе е, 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 зі школи до, до себе до хати, і важлива робота, о, я тобі гроші дав, мовчи краще. Я тобі гроші дав, я лягав спати. Ні. Жодні гроші не можуть надолужити ото спілкування, розуміння тих десять хвилин, наприклад, після тяжкої праці, що ти важливий. Наступне є також звички. Кожен з нас має різноманітні звички. Дівчата мають секонд-хенд, правда, дівчата? Гарно вдягнутися, бутики файні, парфуми, файні шапки, шалики для жінок, особливо для старших, то дуже важливо на всі пори року. І, і це всі речі. Для чоловіка це може бути цигарки, алкоголь, це може бути машина, друга жінка кажуть. І, і відповідно, і ті речі, як е, звички, вони відкривають нас, які ми є, щирими. Тому що якщо я палю, я, я визнаю це паління. І якщо я маю машину, я визнаю, що в мене це є проблема, є машина. І тут не треба людину казати, ти маєш ту машину продати, бо я жінка твоя на віки вічні. Або е, забудься за секонд-хенд і, і, і речей не побачиш класних. Тут потрібно е, сказати собі, я з тобою піду до машини і подивлюся, що ти так мучишся стільки часу. Бо коли жінка не розуміє, скільки то треба вкласти в машину, вона не зрозуміє, чому він там так довго сидить. Так само, ти не зрозумієш, скільки треба секонд-хендів пройти, щоб нормальну річ купити. <laughs> Знаєте, і тоді ти розумієш ту частинку іншої людини, і тоді не можеш її засудити. Тому що ти взяв участь в цьому, і, і вона відчуває себе потрібною, навіть зі звичкою, яка може тебе руйнувати. Але коли та звичка стає проблемою для сім'ї, дивіться, дуже часто є такі речі, що людина купляє соляру, масло до машини, а не має що до хати їсти купити. Або жінка має вже тридцять три сукні, тридцять четверта для щастя потрібно, а, а не має що до зупи кинути якогось лишнього м'яса чи щось інше, бо діти і чоловік потребують цього. Це є маразм. Тобто певна звичка, та сама робота, та саме і батьки можуть стати тими чинниками, які відкривають нам пекло, замість того, щоб дати нам можливість краще пізнати ту людину.
Піти до батьків, зрозуміти, як вони мислять. Піти, піти навіть один день на роботу з своїм чоловіком, що він зрозуміє, наприклад, дальнобійники, жінка поїде в певний рейс <laughs> з, з чоловіком. Це страшно. Деякі жінки не відважуються ніколи цього зробити. Знаєте чого? Тому що вони вважають це дуже важко, і це правда, але поки ти не відчуєш, що людина переживає, сидячи на одному місці по вісім годин, тому що не маєш де встати, ти розумієш, наскільки то переосмислення, і наскільки це важлива робота. Або в шахту. Коли екскурсії ведуть, пройтися жінці раз для цікавості, як то в пеклі бути. Я в тому пеклі був, мене пускали як священника там покроплювати, то я зрозумів, ти розумієш, ізоляція, все. Як тебе там звідти не витягнуть, а там і треба кілометр їхати тим ліфтом, то все, амінь. А ще, не дай Боже, метан, або ще щось інше, ти розумієш, кожен день входити в пекло, і ти потім дивуєшся, чому чоловік е, деколи ласкаві слова говорить і, до, до жінки. Чому? Тому що він, е, то пекло треба наповнено настільки Богом, щоб чоловік сам хотів цього, щоб воно е, дало ефект. Він має відпочити після шахти, він має відпочити після того, і тяжкої роботи. Так, ти маєш все. Але коли тебе ті пріоритети отако вагаються, вони е, дають тобі перешкоду для щасливого життя. І тому, друзі, ви мусите пам'ятати, всі, хто має друзів, важливо їх мати, це дуже важливо їх мати. Але вміти пріоритетно їх поставити на те місце, в якому вони будуть разом. Важливо також друзів знайомити зі своєю половинкою. Це дуже деколи тяжко, деколи ти сам своїх друзів соромишся. Ви розумієте, є такі речі, коли ми спілкуємося з певним е, е, оточенням, і, і сказати тобі, татові чи мамі, війди в те оточення, або жінці, або дитині власній, піди в це оточення моїх друзів, деколи соромно. І таким чином залежність каже, ти маєш мені допомогти, бо я тобі все вилила, я тобі відкрилася як відкрита книжка. І ти залежність стаєш від тої людини. І чоловік на місці, і діти на місці, а вода людина є. Тому що вона вилила свій біль, і ти вже стаєш під гачком. І батьки свій гачок мають, я тебе вигодувала, дала тобі їсти, дала тобі життя, виростила така красиві, прекрасна квіточка. Так само і друзі. Я тобі всю, всю душу віддала, а, а ти так зі мною поводишся. Тобто ви розумієте, що в будь-якому елементі, коли ти йдеш до Бога разом з подружжям, ви будете зустрічатися батьки, робота, звички, друзі. А ще є проблема, яка дуже часто стає проблемою дуже серйозно, це є фінанси. Коли поють романс. Тоді ми розуміємо, кого ми біля себе маємо.
Особливо, коли чоловік не приносить гроші і в хату, і жінка мусить щось робити сама, і не дає ради собі, і тоді появляється дуже серйозний конфлікт. А ти що, я, я, я від тебе каблучки не отримала ні в житті ні разу. Тобто, розумієте, гроші стають чинником, за яку тебе цінять. Не тому, що ти цінність сама в собі, а тебе оцінюють по тому, що ти маєш. І завжди пам'ятайте, рано чи пізніше ти будеш мільйонером, але ти розчаруєшся в тій людині, яка не хоче тебе, вона хоче того, що ти маєш. І тоді дуже часто люди стають, знаєте, як ті мумії по хаті ходять, які мають все. Дуже часто такі люди не хочуть мати дітей, тому що це є проблема, тому що це не дає кар'єрі розростати. Жінка-кар'єристка – це є жінка, яка не хоче взагалі мати взагалі поняття таке, що такі діти, тому що це є клопоти, це є неможливість заробити те, що я хочу. І реалізувати себе як жінка, як сам собі думаю. Завжди пам'ятайте, ми всі покликані бути дітьми Божими, і цей задум подружжя, Божий задум, дається в Святому Письмі неспроста, тому що він каже, що є люди, які втручаються в сім'ю, не дають жити в сім'ї, і нехай такого не буде, і так не буде більше, і хто, що Бог получив, людина нехай не розлучає. Тобто людські чинники, які дуже часто є подружжі, батьки, робота, друзі і все решта, воно може розлучити людину з тою людиною, яку вона кохає навіть. Чому? Тому що пріоритети міняються. Пріоритети, які дуже важливі, є Бог, завжди об'єднуючий елемент, той, той буковий брус, який завжди горить і завжди дає тепло подружжі. А решта, дуже часто ми замість бруса даємо сіно, і воно або солому, або якісь такі легко займаючі речовини, які щось пару секунд погріє і, і все. І побутові питання. Побутові питання, хто сміття винесе з хати. Побутові питання, а коли той кран закрутиться. Побутові питання, а коли я вже буду мати якусь е, річ, яка мені допомагає в побуті. Хто мені цвяха заб'є в стіну, я буду я знову забивати сама. І відповідно ті речі, здавалося б, вони є другорядні, ти можеш сам навіть то зробити, але в тебе принцип є, я того не буду робити, тому що він це має зробити. Я, він не буде зробити, тому що вона це має зробити. І, і саме тоді е, не, е, появляється нерозуміння, тому що самих початків.
Ми не поставили оті побутові речі між собою як, як певні відповідальності кожного. Ми приходимо до того розуму через десять років, через п'ятнадцять, коли тобі вже то надоїдає. І ти кажеш, то то не моя робота виявляється. То то ти маєш то робити, тому що сусід то, то, то жінці робить, а ти то, то я сама того справляюся. Тобто ви мусите розуміти, так само і діти. Ми завжди дуже часто шкодуємо дітей. Але діти, потім, коли мама завжди це за тих дітей робила, вони тобі в вісімнадцять років того не будуть змінювати. А тим більше в тридцять років чи сорок років. А, а ти тільки півгодини посидів, а дванадцять годин посидів. Помнож ті емоції, і ти зрозумієш, чому жінка приходить як вижита і, і падає. Пай разом з нею, відпочинь, і тоді скажи, знаєш, ми відпочили, але тепер я тобі допоможу в тому чи іншому питанні. Ну, ідеально, звичайно, ми завжди там справляємося тут з тим питанням. сто відсотків все, що воно дає, але дуже важливий акцент поставлений не на особі, а на те, що їй дається. Нею дається. І ви це можете самі помітити, що е, е, акцент запитувався в кожної сім'ї, е, чи є в неї спільна молитва. Тобто чоловік і жінка, діти разом моляться. І е, який факт був? Навіть подружжя, які прожили по сорок-шістдесят років, вони настільки е, навіть не вміють разом молитися. Чому? Тому що він говорить, е, вона говорить польською мовою е, ту молитву, а той вивчив на, на пам'ять українською мовою. Я з нею не можу молитися. Вона щось таке говорить. Тобто, розумієте, людина настільки звикла в своєму світі жити, навіть впродовж шістдесяти-п'ятдесяти років, що в, е, саме навіть на хресній дорозі от, е, минулого року, коли, коли біля церкви Володимира, коли отець Іван почав Богородиці Діву молитися, люди не знали, як то молитися то Богородиці Діву, бо там зовсім інший переклад. <laughs> Тобто, розумієте, дуже часто ми, живучи разом, навіть знаючи, що ми молимося, але ми не знаємо, що ми молимося. Навіть той, той, той текст, який ми говоримо, може, може розбіжність бути, і це буде мотивацією, чому я не молюся разом з чоловіком і жінкою. І тому е, дуже важливим елементом у подружньому житті, тим єднавчим елементом, е, є спільна молитва, яка відкриває перед нами можливість сказати, я знаходжу час для цієї людини, а вона знаходить час для мене. Для того, щоб те показати дітям, що для нас є найважливіше. І коли Бог є найважливіший для тата і мами, а не те, що вони вдягаються, те, що вони заробляють, те, що їм приносять, то вони розуміють, що це для них має бути важливо. Тому що, тому що воно їх тримає. І тому е, наше зараз завдання, як е, ті, що готуються до подружжя, дивіться, навіть хлопець і дівчина, я скільки їм е, на катехизації говорю, а чому ви не можете, ви дванадцять годин про ніщо говорите?
А чому ви не можете піти до церкви, піти помолитися дві хвилини разом? Почути голос один одного, як ви звучите в молитві.